Вітаю вас, моя люба дітвора! Подорож збиратись нам пора. Новий звук і букву будемо вивчати. З сонечком разом будемо мандрувати. В ліс до гнома помандруєте, цікаву історію почуєте. Гном і гриб. Жив у лісі гном. Гном дружив з грибом. Гном з грибом пішли гулять. Почав гром тут гуркотать. Грім гримить і дощ полив. Гриб гнома шапочкою накрив. Грім гуркоче, а гном регоче. Хто головні герої цієї історії? Так, гном і гриб. Який звук в словах найчастіше ви чули в цій історії? Так, звук Г. Це голосний чи приголосний звук? Так, він приголосний, тому що коли ми його вимовляємо, нам заважають зубки, губки і язичок. Ми не можемо його співати. Г, Г, Г. Ниточка в клубочку рветься. Звук Г позначають на письмі буквою Г. Буква Г як кочерга. Є гачок одна нога. Картинку розглядай, слово швидко називай. Гном. Годинник. Горіх. Голова. Голка. Газета. Гиря. Гномик весело грав, букву Г писав. Знайдіть їх. Порахуйте, скільки букв Г написав гномик. Так, їх п'ять. Молодці. Пропоную вам, малята, разом з батьками вирізати букву Г з картону та намалювати лабіринт, пограти та допомогти голубці добратись до гніздечка. Пригадайте історію про гнома і гриба та спробуйте її розказати. Чому сміявся гном? А наша подорож сьогодні закінчується. До побачення, дітки! До нової зустрічі!